Да-да-да-да-да-да-да-да! Це ми тут трошки скупилися знову в долі. Величезна подяка за допомогу. Придбала знову для переселенців тут. Ой, коротше, вони просили тут серветки, губки, шапочки, ці фартухи від мух і антижир. І ще зараз їдемо в метро, трошки придбаємо овочів. І ось це, оскільки машинка маленька, то Катя от їде так. Ви бачите, на що готові волонтери? На все, що завгодно, тільки щоб оце поїхати. Все, люблю всіх, бережіть себе. В метро зробили першу покупку. Кому треба волонтери? Дорого. За донати. Нарешті скупилися. О, покажи тачу. Ну, таке, цього разу ми скупилися на так, не, не дуже багатько, як бачите. Ще раз, це все завдяки вашим донатам. На хімію вийшло більше, на хімію там вийшло скільки таке? Три з половиною, тут приблизно тисяча шістсот, ну але бачите, овочі трошки здешевіли. Ціленька таця. Ще раз в цьому це все завдяки вам, тому що ви нас підтримуєте. Разом до перемоги!